Доброго дня, діти! Рада вас бачити на нашій віртуальній екскурсії. Сьогодні ми вирушимо у подорож нашим рідним містом. А давайте пригадаємо, як називається наше місто? Так, місто називається Дніпро. Дніпро стоїть на річці Синій, яка також має назву Дніпро. У нашому місті є багато цікавих місць, тож давайте разом їх відвідаємо. Діти, що ви бачите на фотографії? Впізнали? Так, це наша набережна. Вона є однією з найкрасивіших у світі. А ще це є найдовша набережна в Європі. Діти, уявіть собі величезну блакитну стрічку, що простягається через усю нашу країну. Це річка Дніпро. Це не просто річка, а наш добрий друг. Вона дає нам чисту воду, щоб ми могли пити, митися, поливати квіти. По Дніпру плавають кораблі, які перевозять різні вантажі. А ще на берегах Дніпра люди відпочивають, купаються і засмагають. Хто ж живе у Дніпрі? У Дніпрі живе багато цікавих мешканців. Це рибки різноманітних кольорів і розмірів, соми, хижі щуки. А ще в річці можна побачити качок, які плавають та шукають собі їжу. Тож вирушаємо далі. Наступна наша зупинка буде в самісінькому серці нашого міста, центральній площі. Чи знаєте ви, скільки цікавого і незвичайного ми там побачимо? Давайте разом дізнаємось. Колись, давно-давно, на цьому місці люди збирались на свята, ярмарки та різні урочистості. Тому площу зробили такою великою. А ще на площі проводять різні святкування. А наступна зупинка – це парки. У нашому місті є багато чудових парків, де можна весело провести час. Наприклад, парк Глоби. Це найстаріший парк у Дніпрі. Уявіть собі, він старший за багатьох наших бабусь і дідусів. Тут ростуть величезні дерева.
А ось у парку Зеленому Гаї можна влаштувати справжні пригоди. В парках є куточки, де можна пограти в хованки, побігати по стежинках або відпочити. Діти, сьогодні ми з вами відвідали віртуальну подорож нашим містом. А що ж найбільше вам сподобалось? А які місця ви запам'ятали? Молодці! Тож дякую вам за увагу. Наша подорож добігла кінця. Тож, малята, до нових зустрічей на заняттях. Бувайте, бувайте!